Про мораторій. Скажіть, будь ласка, в листі міністерства чітко вказано, що тарифи щодо підвищення тарифів під час дії воєнного стану в Україні. Заборона щодо підвищення тарифів у сфері теплопостачання стосується всіх суб'єктів господарювання, що здійснюють відповідну діяльність у зазначеній сфері. Отже, положення про заборону підвищення тарифів стосується не органу місцевого самоврядування, а в першу чергу суб'єкта господарювання, яким є Полтава Теплоенерго, і заборона щодо застосування підвищених тарифів в договорі зі споживачем, що відбулося всупереч нормам законодавства, постанові Кабміну п'ятсот два і закону двадцять чотири сімдесят дев'ять, саме під час дії воєнного стану в Україні, як в Полтаві, так і потім в Кременчуці. Ви порушили грубо закон, і ви зараз маніпулюєте і знущаєтесь над споживачами.
Юлія Віталіївна.
Розумієте чи ні? Якщо ви говорите за мораторій, то в Кременчуці мав застосовуватися той тариф, який станом на початок дії воєнного стану в Україні до кременчужан застосовувався. І лише так. А не тариф
Яким підприємством? Секундочку, можна вас запитати?
незалежно від того, яким підприємством надалася, надавалася послуга. Ви ж говорите, ну ви ж маніпулянтка, ви розумієте, ви вкотре маніпулюєте, розумієте?
Такого не може бути. Тому що Ель, а це
Ні, Юлія Віталіївна, ні,
Все,
юридичне
давайте
все.
питання давайте.
заканчивать. Це як ви починаєте обвинять, ну не надо, ну
Або заканчуємо, або юридичне питання.
Слухайте, а як я можу вас не звинувачувати, якщо ви...
да. Юлія Віталіївна, ну ви ж, ви понимаете, ну злочин, ну ви,
Та ви злочин робите, ви розумієте? Ви порушили. Ви порушили все, що можна. Ви розумієте?
ну це ви так вважаєте, це ви так вважаєте, а
Всі норми законодавства. Ви купили суддів, правоохоронців, міністерство. Ви маєте за рахунок двоставкового тарифу двадцять п'ять мільйонів доларів в рік, які потім по кишеням можновладців ви розносите. Розумієте? І за...
це не предмет цієї розмови, розмови, я
І тому ми не можемо виграти ні в судах, ніде.
не фантазую, не фантазую.
Ви розумієте? Я